Китайський погляд на новий світовий устрій фактично оголосив Сі Цзіньпін на саміті Шанхайської організації співпраці. Для Пекіна оцей ШОС він став таким собі тріумфом. Китаю не лише вдалося зібрати найбільшу кількість учасників, включно із прем'єром Індії, президентами Туреччини та Азербайджану, а й отримати схвалення проєкту нової антизахідної конфігурації. Результатом саміту стало ухвалення стратегії розвитку Шанхайської організації співпраці на десять років. Утім, учасникам зустрічі знову забракло підтримки для, власне, розширення блоку. Також усі лідери погодили декларацію саміту, де засудили західні удари по іранським ядерним об'єктам, але при цьому жодним словом не згадали війну Росії в Україні, хоч на саміті і був присутній Путін. У вітчизняному Міністерстві закордонних справ назвали це провалом дипломатичних зусиль Москви. Чи має шанс ШОС стати реальною противагою Заходу і яку роль у цьому отримає Росія, наша Олена Чернякова дізнавалася.
На двадцять п'ятий саміт ШОС приїхала рекордна кількість лідерів. Окрім очільників держав-членів Шанхайської організації, прибули президенти Туреччини, Азербайджану, прем'єри Єгипту, Камбоджі, Непалу та генеральний секретар ООН. Китайський лідер виглядав більш ніж задоволеним. Виступаючи з вітальним словом, Сі Цзіньпін публічно окреслив свій намір сформувати нову модель міжнародних відносин, де буде місце багатополярності, а не гегемонії Заходу. Тому закликав країни об'єднатися та пообіцяв допомогу.
成员国面临的安全和发 展加缓。
Китай планує реалізувати сто невеликих, але прекрасних проєктів у сфері забезпечення життєдіяльності в державах-членах.
中方愿同各方会议为契机，总结经验，扩大了。
Надамо два мільярди юанів у вигляді гранту державам-членам ШОС протягом цього року.
Таким чином, Пекін вибудовує нову конфігурацію постамериканського світу, де більше не домінуватиме звична усім західна політично-економічна модель. Але це плани на довгострокову перспективу, пояснює експерт. На зараз Сі зосередився на об'єднанні країн проти економічного тиску США.
Цей саміт справді вийшов таким парадом держав, які разом якось намагаються протриматися в економічній війні зі Сполученими Штатами, яких Сполучені Штати підштовхнули одну до одної, тут Індія з Китаєм – це найтакий яскравіший приклад. І а, в цьому сенсі вони справді так кристалізуються як певний блок,
Та немає гарантій, що цей блок переросте у справжню противагу НАТО чи ЄС. Занадто полярні погляди у країн-членів, каже експерт. Навіть на цьому саміті Індія знову заблокувала вступ Азербайджану до ШОС, а Пакистан виступив проти залучення Вірменії. Але підсумкову декларацію все ж затвердили. Документ радше формальний, та все ж усі погодились засудити удари США та Ізраїлю по іранським ядерним об'єктам. Домовились співпрацювати в економічній, технологічній та військовій сферах і вже вкотре не згадали про російсько-українську війну. Не лише за круглим столом. Найважливіші розмови на подібних самітах відбуваються у кулуарах, за закритими дверима двосторонніх зустрічей.
Це правильний вибір бути дружніми сусідами та партнерами, що підтримують один одного, і реалізувати танець дракона та слона.
Помітне зближення Сі та Моді усе ще не про створення нового союзу, бо Індія та Китай досі суперники з різними політичними устроями, невирішеним територіальним конфліктом та запеклою конкуренцією за лідерство в регіоні. Але водночас обидва зараз мають привід для співпраці, яка почала відновлюватися рік тому.
Вони домовились співпрацювати щодо делімітації кордону. Індопакистанський конфлікт в цьому році трохи відштовхнув назад, пригальмував це покращення, а Трамп знову його пришвидшив, підштовхнув Індію до обійм Китаю. Але є певна економічна та політична, ну не те що необхідність, але користь для обох країн в такому покращенні стосунків.
А це вже кадри, що бачив весь світ. Моді, Сі та Путін у кулуарах. Не просто так ця трійка потрапила в об'єктиви камер. Начебто говорили про зустріч на Алясці. З посиланням на власні джерела повідомило видання The Guardian. На четвертий рік війни зусиллями Трампа Путін приїхав на саміт у новому для себе статусі. Він у центрі на традиційному фото лідерів, але були і нюанси. Якщо президента Туреччини та Азербайджану, не членів ШОС, зустрічали з почестями та концертами, то Путіна скромно привітали дипломати.
Статус його все рівно недостатньо високий, щоб бути повноцінним партнером, він все ж таки молодший партнер. Росія несе втрати, вона зазнає, да, тут великого тиску, який би тут теж хто що не казав, і в цьому контексті підвищилася залежність від Китайської Народної Республіки. Якби не було зустрічі з Трампом, то статус Путіна був би ще меншим.
Як з добрим другом, Путін також зустрівся із прем'єром Індії. Домовились надалі співпрацювати в енергетичній сфері, що означає, Нью-Делі поки не зменшить обсяги закупівлі російської нафти. Цікаво, що за кілька діб до цього Моді поговорив телефоном із президентом України. А вже дивлячись в очі Путіну, наголосив на важливості припинити війну.
Ми сподіваємося, що всі сторони будуть конструктивно рухатись вперед, щоб якомога швидше закінчити конфлікт і встановити мир. Ми повинні знайти спосіб. Це заклик всього людства.
Заклик, який Путін ігнорує вже четвертий рік поспіль і лише імітує намір сісти за стіл перемовин. У цьому його цілком підтримує китайський лідер. І після тривалих переговорів російський «Газпром» все ж уклав юридичну угоду з Китаєм про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два». Проєкт на тридцять років дозволить постачати російський газ до Китаю через Монголію. Росія також збільшить поставки газу за двома іншими маршрутами. Війна зробила Китай найбільш впливовим союзником Росії. А цей саміт лише підкреслив – така політика – свідома стратегія Пекіна, який, до слова, теж вдався до переписування історії. Вже завтра лідер комуністичної партії збирає понад двадцять лідерів на парад перемоги у Другій світовій війні. У війні, де комуністична партія Китаю насправді не відіграла вирішальної ролі.
Реально воював, ну, Китайська республіка, та, що залишки її на цьому, на Тайвані. І роль комуністів була, ну, дуже допоміжною в цьому процесі. Вони це демонструють задля того, аби показати, да, своє значення, свою роль, яка набагато більш виросла, і чому світ повинен рахуватися з ними в тому числі.
І саме цим парадом всі готуються здивувати світ новою зброєю, виготовленою в Китаї. А поруч із китайським лідером у цей день будуть присутні його справжні союзники – диктатори Росії, К Н Д Р, а також керівники Ірану, М'янми та Пакистану. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.